Привіт-привіт, мої чарівні, мої комфортні, мої солоденькі тельці. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Ми будемо дивитися сьогодні на трьох колодах і доповнюю я цей розклад оракулом. Також буду вам дуже вдячна за лайки, коментарі, підписки. Якщо ви хочете бачити подібні розклади на постійній основі, взагалі підписуйтесь на канал, це мені дуже приємно, важливо, це мене мотивує. Вам просто, а мені приємно. Дякую вам. Ну, давайте почнемо, уже самі не терпиться дізнатись, що принесе тельцям цей серпень. Карта Маг. Клас, ініціатива, тельці у ваших руках. Тут вам не буде нудно, <laughs> у вас буде багато відповідальності. Це карта першого кроку, це карта дій і це карта контролю. За щось ви будете, тельці, відповідальними у цьому місяці. Можливо, ви керуєте якимись важливими процесами, можливо, ви щось організовуєте. Причому це можуть бути задачі якісь з різних сфер життя. Тут ви, можливо, відповідальні за організацію чогось, тут ви відповідальні за свою сім'ю, за дітей, за родину, за щось у стосунках. Тобто у вас буде багато відповідальності, можливо, ви будете організовувати, дуже часто програється як організація якихось заходів, організація якихось свят. Якщо у вас була якась ідея на реалізацію чогось, то тут ви вже приступаєте до втілення цієї ідеї в життя, до реалізації цієї ідеї. Якщо ви маєте якісь бажання, ви тут досягнете свого, ви будете самі це робити, чи ви, можливо, тут комусь будете делегувати якісь ваші задачі, але ви свого тут обов'язково досягнете, але, тельці, це буде потребувати вашого вкладу, це буде потребувати вашого контролю і вашої перевірки. І це ще карта така, знаєте, коли ви можете самі направити хід свого життя, хід подій у якесь правильне русло. Тут звертайте увагу, будь ласка, на свої думки, на свої слова і на свої дії, тому що буде так, як ви сказали. Як маг сказав, так і буде. Давайте ще карта для тельців на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Тельці, Вісімка кубків, а це у нас карта, коли ви а, змінюєте щось, переходите з якогось одного стану в інший стан, ідете з найманої праці, наприклад, в особистий бізнес. Це карта такого уходу, знаєте, або переходу зі стану у стан. От, можливо, дійсно ви працювали в одному відділі, будете переходити в інший відділ. Це карта, коли ви змінюєте вектор руху, змінюєте направлення руху, але ви тут точно знаєте, куди ви йдете. Ви йдете до кращого, ви йдете до свого емоційного комфорту, ви йдете до того, чого ви хочете. Це така карта, коли вас не влаштовує уже те, що є тут, те, що є тут зараз, і ви наважуєтеся на зміни. Перехідний такий стан, але з магом, знаєте, тут я вам скажу, що це буде на, на краще. Можливо, ви в дорогу кудись відправляєтеся, ще й самі відправляєтеся в дорогу, самі організовуєте це і самі вирішуєте, до чогось прямувати. До речі, ця карта, вона ще пов'язана у нас з затемненнями. Завжди я це кажу, завжди я це наголошую. Це дуже круто працює. Я і це на своєму курсі говорю, я навчаю таро, у мене є лекції в записі, кому цікаво, але ця карта, вона дуже пов'язана з затемненнями і, до речі, серпень ми вже перебуваємо в такій от аурі затемнень, можна так сказати, тому що вісімнадцятого вересня на нас чекає затемнення, але воно діє уже до цього, тобто ми вже можемо перебувати і в аурі, бути затемнень, і затемнення може навіть програватися, ще починати програватися, причинно-наслідкові зв'язки вибудовуватися до того, як воно відбулося. І ви вже тут можете зрозуміти, про що це буде для вас. Так, ще одна карта з цієї колоди для тельців. Що ще для тельців? Тельці. Паж мечів! Це у нас збір інформації якоїсь, збір документації. Тут, до речі, це карта ще шпигунства. Хтось, можливо, буде за вами спостерігати, чи ви будете за кимось спостерігати, але це підготовка, збір інформації, таке враження, що ви дійсно перед тим, як зробити крок, піти кудись або поїхати кудись, ви збираєте інформацію, ви дивитеся, чи всі мої документи в порядку, які документи мені потрібні, наприклад, для подачі візи, для того, щоб оформити щось, для того, щоб оформити власний бізнес, чи для того, щоб піти з роботи. Ви наче перевіряєте, чи все в порядку у ваших справах, чи все у вас окей. Але будьте уважні, у нас серпень – це місяць ретроградного Меркурію, коли підписувати щось нове, заключати договори, входити у якісь Домовленості не дуже супер, краще дочекатися, коли Меркурій буде директним. Краще це робити у вересні. Але навести порядок якраз по цій карті у документації, перевірити, чи не просрочений у вас паспорт, чи не просрочений паспорт, наприклад, у ваших дітей, у вашої сім'ї також, тому що тут ви якраз таки все це готуєте. Наче, можливо, ви щось відкладали, у вас були якісь інші справи, а тут ви думаєте, так, я маю навести порядок. Правильно, тельці? Так. Давайте ще наступна колода, це у нас астрологічне таро. І ми з вами подивимось, що чекає на тельців у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Тельці, карта для вас. Правосуддя! Дивіться, як все складається. Це у нас можуть бути дійсно юридичні справи, судові справи. Це у нас карта карми, до речі, також. Це карта, коли ви можете звертатися до судових установ, до юридичних установ, наводити якісь справи в порядку з документацією, подачі на якийсь документ або уже отримання якогось документу важливого для вас. Це у нас взагалі час, коли ви можете звернутися до нотаріуса, до юриста і дізнатися свої права, що ви маєте отримати і що ви повинні. Це, знаєте, такий баланс між правами та обов'язками. Якщо ви там переживали, чи якась ситуація буде на вашу користь, чи не на вашу користь, ну з цими картами, з магом ще, до речі, вона обов'язково на вашу користь буде. Відпишіться мені, будь ласка, в коментарях, що там у вас вирішується. Так, що ще? Тельці. Що ще? Принесе тельцям цей серпень. Якісь одні старші аркани, якийсь дуже важливий місяць для вас буде, тельці. Це у нас Ієрофант, карта мудрості, карта духовних знань, карта навчання. Таке враження, що ви тут дійсно або подаєте документи на вступ у вищий навчальний заклад, або це документи на вступ ем, на навчання кудись. Можливо, тут ви навіть якісь документи збираєте або допомагаєте збирати вашим дітям чи вашим онукам по пажу, або дізнаєтеся, які мені документи потрібні для, наприклад, навчання там, для навчання за кордоном. Чи я хочу, щоб моя дитина навчалася за кордоном, чи десь у якомусь вузі, і ви збираєте інформацію. По Ієрофанту, до речі, ви можете отримати дуже круту і цінну пораду, якщо ви цього потребуєте. От ви можете звернутися до духовного наставника, почати працювати з коучем. Це також карта духовенства. Може бути, що ви дехто з тельців, так, дійсно звернеться до духовного вчителя як наставника релігійного. Ось це може також програтися. Або ви от обмінюєтеся знаннями, ви навчаєтесь чомусь. Так, що ще для тельців принесе серпень дві тисячі двадцять четвертого року? Тельці. Четвірка жезлів. Карта нерухомості, карта стабільності, карта якогось сімейного свята. Хтось, можливо, повертається додому, хтось придбає щось в свою оселю. Це у нас карта може бути новосілля. Це у нас карта, коли ви проведете час вдома. Можливо, це дійсно новосілля, або ви е, купили е, квартиру, чи застрахували якусь свою землю, житло, нерухомість, майно. Е, це також може бути будь-де, де є чотири стіни або чотири складові. Можливо, ви тут оформлюєте своє якесь навчання, оформлюєте, орендуєте офіс, наприклад. Обираєте також навчальний заклад, де ви будете навчатися і де ви будете проживати. Це також квартирне питання, це взагалі якесь, якесь приміщення дуже часто по оцій от карті. Або ви готуєтеся, можливо, в когось раніше почнеться навчання, так не з першого вересня ви готуєтеся почати ось це от навчання. Але це також може бути програватися як домашні справи, покупка чогось додому, ремонт, перестановка, генеральне прибирання. Це все може бути по четвірці жезлів. Але ця карта, вона хороша, вона крута, вона радісна. У когось програється навіть як шлюб, або ви там ідете до когось, хто вийшов заміж, одружився, переселився, і ви завітаєте до них на весілля. Тельці також може бути. І третя колода на сьогодні – це у нас Таро Колесо року. Давайте подивимось, тельці, що принесе вам ще серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта для тельців. П'ятірка пентаклів, але все ж таки десь вам доведеться потратитися. Це карта, коли у вас можуть бути витрати, десь вони можуть бути більше, ніж ви очікували ці витрати, але ви вже попереджені, так що готуйтеся. Можливо, ви десь віддаєте якісь кредитні свої зобов'язання і тепер якось ви віддали якусь частину. Можливо, якраз таки ви вклалися, зробили перший внесок, але ця карта більше про витрати, і цього місяця вони можуть бути, можуть бути трохи більші, ніж ви очікуєте. Також по цій карті слідкуйте взагалі, як ви витрачаєте не тільки кошти, а й взагалі свій ресурс, своє здоров'я. Це така карта, коли вам потрібно на це звертати увагу. Так, що ще?
Чекає на тельців у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Карта для тельців. Але все буде чудово. Дев'ятка. Дев'ятка кубків – це у нас карта достатку, карта емоційного кайфу такого. Можливо, ви дійсно зберетеся на святкування, чи як на пікнік, так, на цій кар-, по цій карті вам буде з ким розділити. Таке враження, що ви дійсно організовуєте якісь свята, щось ви робите, у щось ви вкладаєтеся, і навіть якщо ви фінансово тут у це вклалися, то ви потім отримаєте якесь моральне задоволення. Ви по-, виходить, як вклалися фінансово, але ви за це отримуєте обмін. Але і вам справедливість випадала. Тут, знаєте, тут буде цей обмін, він буде класним, він буде справедливим для вас. Так що святкування, хороші новини, емоційна стабільність, емоційно наповнюючі вас події, все це буде. Ви будете почувати себе комфортно, навіть якщо ви вкладетеся фінансово. Так, давайте ще, що ще принесе тельцям цей серпень. Рицарь мечів. Під кінець місяця чекайте, як події будуть швидко розвиватися, вам доведеться відстоювати свої кордони, вам доведеться відстоювати свої права. Ви можете навіть з кимось вступити в якусь певну а, суперечку, можливо, хтось від вас буде чогось вимагати, або ви будете вимагати якогось, знаєте, рішення швидкого. Це така карта нападу, карта, коли ви рішуче а, йдете не те, щоб в бій, <laughs> але ви відстоюєте точно себе. Це може бути якийсь такий, знаєте, навіть розмова, діалог, де ви десь відстоюєте свою думку, а в опонента інша думка. Так, можливо, якраз таки ви тут свій емоційний комфорт відстоюєте. Хочеться ще одну карту для вас, тельці, з цієї колоди. Давайте ще одну для тельців на серпень. Король мечів. І це у нас чоловік, може бути водолій, може бути близнюки, може бути терези за знаком зодіаку або за асцендентом. Може бути якраз таки конфлікт або рішення якесь з ним. Можливо, це ви з ним сперечаєтеся або обговорюєте якусь тему фінансів. Це, до речі, може бути ще нотаріус, це може бути держслужбовець, це може бути Дантист, це може бути лікар, але який такий має справу з колючими, ріжучими е, штуками, може бути з документацією, мати справу з інформацією. Можливо, це якраз цей нотаріус, який там чи рієлтор, і він у вас візьме більшу суму, ніж ви очікували, тому краще заздалегідь оговорюйте це. Можливо, ви якраз збирали всю документацію, зробили все самі, а він у вас, наприклад, затребує більше фінансів, тому заздалегідь це все обговорюйте, або ж в хорошому контексті це людина, яка вам допоможе, але тут краще, знаєте, і заступиться вас за вас в оцьому от так званому конфлікті. Але вам тут краще все одно перестрахуватися, тельці, і знати свої права обов'язково, знати чітко оговорену ціну, тому що, до речі, на ретро Меркурію можуть бути такі, знаєте, непорозуміння, коли сторони не те, що конфліктують, але одне одного не дочули, не дозрозуміли, не прочитали маленький шрифт. Карти тут про це застерігають. І наостанок для вас пораду ще хочу витягнути. Це у нас колода Оракул. І порада від Оракулу для тельців на серпень цього року. І для вас це зміни і прогрес. Дивіться, тут хлопчик, він рухається на такій от плотині, і він рухається уже після спуску, після такого водоспаду, після такої бурхливої ріки, але він все одно рухається. І вже такий прапор, знаєте, тут навіть котик трошки боїться поруч з ним, прапор вже такий трішки подірявлений, знаєте, і тут ця карта говорить, вона, знаєте, по вайбу навіть схожа з оцією, яка у вас випадала. І це у нас каже ця карта про шлях до змін і про те, що зміни, вони завжди ведуть до прогресу. І навіть якщо доведеться подолати якісь перешкоди, подолати якісь так каміння, водоспад, то все одно ви далі причалюєте до берега чи пливете по такій чудовій річечці. Це шлях. Будьте сміливими і знайте, що будь-які зміни зараз вони вестимуть вас до прогресу. Я вас обіймаю, нехай вам щастить. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей у нових розкладах. Я вам дуже вдячна буду за лайк, підписку, коментар, хто ще не підписаний. Я дуже ціную вашу підтримку.